Доброго ранку! Сьогодні ми починаємо з вами новий розділ Unit seven My School. Да, урок сім, тема «Моя школа» і урок шістдесят шість. Починаємо працювати. Exercise one. Read and remember the words and word combination. Прочитайте та запам'ятайте слова та словосполучення. Бачимо timetable – це розклад. Subject – тема. Homework – домашнє завдання. Lesson – class, да, це завдання або е, да, урок, клас. Потім to attend – відвідувати, to count – розраховувати, to do sums – робити суму, да, тобто додавати, to play musical instrument – грати на музичному інструменті, favorite – улюблений, daybook – це щоденник. Перепишіть, будь ласка, ці слова та словосполучення собі до словника та запам'ятайте їх. А ми йдемо далі. Exercise two. Read the words given below. Use the table and make up sentence about yourself. Add your own sentence. Прочитайте подані нижче слова та, користуючись таблицею, складіть речення про себе. Да, у вас never, sometimes, often, usually, always. Тобто ніколи, іноді, часто, зазвичай і завжди. Користуючись словами цими, да, та з першої вправи складіть, будь ласка, речення про себе, а на наступній сторінці, да, у вас теж є певна схема, завдяки якої ви можете скласти речення а, теж, да, е, про себе, але використовуючи вже цю схему. Да. Запишіть, будь ласка, речення собі в зошит та надішліть на перевірку. Exercise three. Look at the list of school subjects. Say which one of them you studied the years before. Подивіться на список шкільних предметів та скажіть, які з них ви вивчали минулого року. Да, у нас є, бачимо, the Ukrainian language, Ukrainian literature, foreign literature, mathematics, psychic, chemistry, geography, biology, history, music, art, physical training або спорт, handicraft і computer studies. Studies. Да. Скажіть, будь ласка, які з цих предметів ви вивчали минулого року? І потім бачимо exercise, давай одразу five. Write eight ten sentences about your school. Use questions from exercise four as a plan.
Вам пропонують написати вісім-десять речень про вашу школу, використовуючи питання з четвертої вправи. Да? Тобто, what town, village do you live in? В якому місті або селі ви живете? Is it large or small? Він великий чи маленький? How many schools are there in your town, village? Скільки шкіл у вашому місті або селі? What is the number of your school? Який номер вашої школи? What street is it in? На якій вулиці вона знаходиться? How many stories does your school have? Скільки поверхів має ваша школа? What floor is your English classroom? На якому поверсі знаходиться ваш кабінет англійської мови? What days do you attend school? У які дні ви ходите до школи? What's your favorite days at school? Why? Який, який твій улюблений день у школі та чому? Да, тобто, використовуючи запитання з четвертої вправи, напишіть вісім-десять речень про вашу школу. Ви, таким чином виконавши, да, одразу два завдання. І наступний урок, який ми теж на цьому уроці повинні опрацювати, да, це Lesson шістдесят сім, урок шістдесят сім. Exercise one. Look at the timetable at school and say which subjects the students study. Подивіться на розклад у школі та скажіть, які предмети вивчають учні. Бачимо, да, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Понеділок, вівторок, середа, четвер та п'ятниця. І написано, да, розклад певної школи, да, коли і який предмет. І роздивіться, будь ласка, уважніше і скажіть, будь ласка, да, how many times a week the students have English, computer studies, geography and biology? Скажіть, будь ласка, скільки разів на тиждень учні мають англійську мову, інформатики, інформатику, географію та біологію? Давайте порахуємо. Англійську мову учні мають, бачимо, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, it's all. Да? Тобто і все. Тобто four times a week, да? Бачимо, як написано в другій вправі. Four times a week вони мають англійську мову. Далі Computer Studies, це інформатика. Давайте порахуємо, скільки разів на тиждень є інформатика. Бачимо, да, лише один, один раз у четвер, тобто one a week. Далі geography, географію скільки разів мають. Бачимо у Tuesday географія, да, та у Friday, тобто twice a week. І biology, давайте порахуємо Monday, да, це one, і and uh, все, да, it's all. Тобто лише теж once a week. Таким самим чином, напишіть, будь ласка, скільки разів на тиждень у вас є історія, зарубіжна література, українська мова, українська література та музика. Да, це в нас exercise three.
Таким самим чином, як ми тільки що робили другу вправу. І переходимо далі. Exercise seven. Write five seven sentences about the subject you like this school year. Напишіть п'ять-сім речень про предмети, які вам подобаються в цьому навчальному році. Да, тобто тут ви напишете лише е, те, про, про ті предмети, які ви любите, які ви любите вивчати, які вам подобаються в цьому навчальному році. Да, теж п'ять-сім речень, тобто невеликий таку, невелику таку розповідь. І після того, як ви виконаєте всі завдання з цих двох уроків, сфотографуйте та надішліть на перевірку. Дякую, що прослухали. Гарного всім дня. До побачення. Goodbye!